Вітаю вас в ефірі. Інформаційний підсумок тижня у викладі програми «Нікополь сьогодні». В студії працює Любов Сухорукова. З нашої програми ви дізнаєтеся про головні події минулого тижня. 4 лютого нікопольський міський голова Руслан Токар традиційно зустрівся з жителями міста під час особистого прийому громадян.
Городяни не упускають свій шанс скористатися інструментом прямої демократії та звертаються на прийом до мера. 4 лютого зі своїми проблемами до міського голови прийшло 15 нікопольців. Частіше за все візитери просили поліпшити їх житлові умови, вирішити безліч житлово-комунальних проблем від ремонту покрівлі будинків до обрізки дерев, узгодити земельні та архітектурні питання. Окремі городяни порушували питання щодо встановлення додаткових автобусних зупинок на вулицях Херсонській та Шевченка. Просили також допомоги вирішити конфлікти між сусідами.
У нас просто есть просьба, как, ну, в том числе и у меня, у жителя Виктора Усова, о том, чтобы именно нам осветили ну, тротуар.
Руслан Иванович, ну у меня такая ситуация, я одна живу с детьми, да, вот у нас был пожар, у нас горело все полностью. Нас, как бы я за жилье выплатила, меня как эту самую через суд выкинули с детьми, выписали все. На нашу защиту, да, на нашу защиту тогда не стал никто.
Это в районе, да, вы были?
Забилась труба, что идет в приемный колодец, в рабочий колодец. Вода пошла, канализация вся пошла в подъезд, дышать нечем. Обращался в ноябре и директору, и главному инженеру. В ноябре ж приходил к Пастушкову. Никаких мер, уже дышать нечем. 14 января под Старый Новый год прихожу посевать сюда ж, ага. А Квашаев сказал раз, 15 уже приходит 4 слесаря, за 15 минут все прочистили лишь. Значит, могут что-то делать люди. Теперь узнаю, кто это Пастушков звонил. Спасибо, что так быстро отреагировали.
Жодне звернення міський голова не залишив без належної уваги і детально роз'яснив людям, як в межах правового поля можна вирішити їхні проблеми. Кожна людина, яка звертається за допомогою до влади, має бути почута, підсумував Руслан Іванович наприкінці прийому. Усі звернення зареєстровано, а також направлено до розгляду та виконання профільним заступникам і виконавчим органам міської ради. Міський голова особисто контролюватиме їх виконання.
8 лютого наше місто відзначили одну з героїчних і водночас трагічних дат – 69-ту річницю визволення Нікополя від німецько-фашистських агресорів. В цей день вшановують визволителів та ветеранів.
8 лютого – знаменна дата в історії міста і кожного його жителя. 69 років тому, завдяки героїчним зусиллям наших батьків і дідів, з Нікопольської землі було вигнано останнього фашистського загарбника. Більш ніж 6 десятиліть по тому, на місці, де німці форсували Дніпро, Зібрались представники міської влади, громадських і партійних організацій, військовослужбовці, школярі, студенти та інші небайдужі нікопольці, щоб провести урочистий мітинг з нагоди визначної події. На початку заходу з історичною довідкою виступив заступник директора Нікопольського краєзнавчого музею Мирослав Жуковський. Потім місце біля мікрофону зайняв міський голова Руслан Токар, який звернувся до присутніх зі словами вдячності та зі щирими вітаннями на честь ветеранів Великої Вітчизняної війни. На завершення свого виступу очільник міста зачитав вітальний лист від віце-прем'єр-міністра України та керівника обласної організації партії регіонів Олександра Вілкула. Після урочистих промов представники духовенства відслужили панахиду за воїнами, що залишилися на полях битв. А присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять про тих, хто ціною власного життя заплатив за нашу свободу. За даними Нікопольської організації ветеранів, сьогодні на території Нікополя проживають 4 ветерани-визволителі, ще 51 їх бойовий побратим проживають на території країн СНД. В епіцентрі подій був і Федір Євдокимович Матвієв. Воював Федір Євдокимович у складі Західного, Південного та Сталінградського 505-го штурмового авіаполку. В ніч з 7 на 8 лютого 1944 року льотчик разом з солдатами 3-го і 4-го українського фронтів визволяли місто металургів від фашистської навали. Кожну мить пам'ятає, наче це було вчора.
Помню, этот день для меня, конечно, был очень торжественный, я бы сказал. Почему? Потому что я родился 8 февраля, и совпало так получилось, что и день рождения, и освобождение Никополя. У меня впечатление сложилось, что Никополь как раз находится на берегу Днепра. Вот. Мне это место так понравилось, что вот сюда бы приехать. <laughs> Ну, я сам родился в городе Днепродзержинске, вот, и там проживал, и оттуда в армию меня взяли.
8 лютого для нього стало знаменною датою на все життя. Саме в цей день з року в рік сім'я Матвієвих святкує не лише дідусів подвиг, а й його день народження. До цієї славної традиції долучилася і місцева влада. Ось вже третій рік поспіль ветерана-іменинника з подвійним святом вітає міський голова Руслан Токар. З нагоди відзначення 94-ї річниці народження мер вручив винуватцю свята адресне поздоровлення від губернатора області Дмитра Колєснікова і віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула, а також квіти та солодощі. Від партії регіонів Руслан Токар вручив газову плиту і продуктовий набір, а також іменний годинник. В невимушеній атмосфері Руслан Іванович та Федір Євдокимович поспілкувалися на різні теми. Ветеран поділився спогадами про давні події і обговорив з міським головою останні новини міста. В свої 94 роки дідусь постійно дивиться телевізор і читає місцеві газети.
З нагоди Дня визволення в нікопольських школах і закладах культури та дозвілля пройшов ряд святкових заходів та вечорів пам'яті. Докладніше дивіться далі.
У теплій, практично сімейній атмосфері великий подвиг солдат Червоної армії прославляли і у філіалі культурно-дозвіллєвого центру. Опівдні у клубі «Ровесник» зібралися жителі селища Північне. Багато хто з запрошених не зміг прийти за станом здоров'я. А для тих, хто все-таки був присутній, юні вихованці клубу підготували концертну програму з тематичними піснями воєнних років. А маленькі танцюристи повеселили присутніх запальним українським танком. Зі словами привітання до жителів селища звернувся член політради міської організації партії регіонів Іван Базилюк. По закінченню концерту за сприяння партії регіонів для присутніх чекав невеликий фуршет.
На початку лютого дитячий садок «Перлинка» відкрив свої двері першим вихованцям. Далі докладніше. В Перлинці вже повноцінно функціонує дві групи – ясельна та садова, які відвідують більше 20 малюків. В дитсадку створено всі необхідні умови для навчання і відпочинку дітей різної вікової категорії. Для кожної з 8 груп, які розраховані на 150 дітей, передбачено роздягальню, ігрову кімнату, санвузол та кімнату для сну. Також повністю облаштовані та оснащені спортивна і музична зали, працюють медичний кабінет, харчоблок, пральня, кімната для прасування. Малечі тут комфортно та затишно.
Красиво. Тут покрашено все. Воспитательница нравится всех.
Сучасний дитсадок – це в першу чергу потужна команда однодумців, говорить завідувача «Перлинки» Наталя Зінковська. Тому весь колектив закладу залюбки приймає активну участь у повноцінному та гармонійному розвитку особистості кожної дитини.
Наш коллектив будет создавать все самые необходимые и моменты игровые, и развлекательные, и научные, что мы как педагоги сможем сделать, и как психологи.
На території подвір'я дитсадка також створено павільйони для прогулянок на свіжому повітрі, які будуть активно облагороджуватися вже навесні. Наразі на черзі до закладу стоять більше 150 малюків. За наявності всіх необхідних документів їх залюбки поступово приймуть до «Перлинки». 15 лютого в Україні вдесяте відзначатиметься День онкохворої дитини. Напередодні цієї дати представники міського благодійного фонду «Дітям Нікополя» провели прес-конференцію, на якій розповіли про те, кому з підопічних вдалося допомогти і над якими проблемами працює фонд.
Благодійний фонд «Дітям Нікополя» розпочав свою роботу в червні 2011 року. За цей час позитивно зарекомендував себе, адже керівництво фонду відразу приходить на допомогу діткам, які хворіють на рідкісні хвороби та мають діагноз онкологія. За минулий рік вдалося допомогти перебороти хворобу трьом маленьким нікопольцям. На сьогоднішній день під наглядом перебуває семеро діток. Завдяки небайдужим мешканцям міста і меценатам минулого року вдалося зібрати більше 200 тисяч гривень, які відразу ж направлялись на лікування дітей.
Мы как можем стараемся вести свою работу. Звезд с неба не ловим, но методично, потихоньку делаем функцию Передачи средств от тех, кто может помочь, к тем, кому очень нужна помощь.
Також фонд допомагає діткам, які перебувають на довготривалому лікуванні в обласному дитячому онкологічному центрі. Мама Люби Фоміної, яка знаходилась там на лікуванні майже 10 місяців, дуже вдячна фонду і всім небайдужим людям за допомогу.
Критически тяжелое состояние у нее было от начала, как мы приехали в марте месяце, и до самого Нового года она была критически тяжелая. Потому что как ни одно, так другое. Заведующая нас <laughs> окрестила, говорит, девочка с сюрпризом. Как ни один сюрприз, так другой. Крови было влито, я не буду врать, это было от 300 человек и выше, то есть люди сдавали кровь. Это огромная благодарность Никополю и вообще тем, кто принимал участие.
Аби допомогти діткам у боротьбі зі страшним діагнозом, активну допомогу благодійному фонду надають волонтери, які проводять акції і дні милосердя та збирають кошти на лікування. Також допомагають і підприємці, які встановлюють у магазинах кешбокси. Найближчим часом керівництво фонду планує організувати дві благодійні акції, які традиційно проводяться в Нікополі в рамках відзначення Дня онкохворої дитини. Тож не залишайтеся байдужими і пам'ятайте, що навіть одна гривня може допомогти перебороти хворобу.
Нещодавно в рамках обласного фестивалю «Душі криниці» в Нікополі відбувся фінал конкурсу «Співуча родина». Деталі ви дізнаєтеся з наступного сюжету. За звання найкращої співучої родини Нікополя змагалися 6 талановитих сімей. Конкурс проходив два етапи. На першому учасники демонстрували свої вокальні здібності, на другому виступили режисерами сімейної відеовізитівки. Кожна родина отримала почесне звання в різних номінаціях, і ніхто з учасників не залишився без цінного подарунку від партії регіонів. А перемогу журі присудило родині Марощаків. І не даремно, бо кожен член з їхньої величезної сім'ї співає з самого дитинства. Організатори конкурсу поставили за мету не тільки відкривати яскраві таланти, а й показати, що найвищою цінністю в житті людини є саме сім'я. Цю думку підтримав і голова родини переможеці Миколай Марущак.
Очень важно, что в этом конкурсе мы не почувствовали какого-то вот именно состязания. О чем можно состязаться? Можно только поделиться радостью семейной. Мне кажется, вот как раз спасибо организаторам этого праздника, что как раз они сделали акцент на этом. Не на состязании, а на том, чтобы поделиться просто тихо семейной радостью. И большая благодарность за это.
Свято сімейних талантів традиційно проводиться на обласному рівні. Родина, яка перемагає, їде до Дніпропетровську, аби гідно представити своє місто на фестивалі «Душі криниці». 3 лютого відбувся відбірковий тур конкурсу «Нікополь має талант». Чим дивували присутніх обдаровані нікопольці і хто пройшов до наступного туру, дивіться далі. Минулої неділі в приміщенні НКДЦ зібралися 27 нікопольців в надії, що їх талант оцінять. Більшість конкурсантів представили на суд журі свої вокальні номери. Також учасники демонстрували хореографію та вміння декламувати вірші.
Як на ті чорнобривці погляну.
Прима не буває, той горя не знає.
Я буду ходить в садик, буду играть в песочнице рядом, со мной будут сидеть мои мама с папой. Женщины доверчива любовь, а по-другому и не может быть.
Журі були приємно здивовані такою великою кількістю талантів в Нікополі, хоча це був лише перший відбірковий тур. Обрати найкращих буде зовсім непросто, адже попереду ще три кастинги, які проходитимуть кожної неділі протягом лютого.
Если честно, то я ожидала худшего, потому что я не ожидала, что в Никополе столько талантов. Это честно, потому что столько поющих людей в одном городе, так я предполагаю, сколько еще будет, потому что это только первый день. Молодцы.
Загалом з 27 учасників чвертьфінал судді пропустили 19. На них ще чекає змагання в полуфіналі і, якщо пощастить, фіналі, який відбудеться під час святкування Дня міста. Головний приз конкурсу суму в 10 тисяч гривень від партії регіонів отримає найталановитіший нікополець. На цьому наш випуск добігає кінця. Творча команда нашої програми прощається з вами до наступного тижня. А я бажаю вам лише гарних новин у вашому домі. Будьте здорові і до побачення!